Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас ще один класний варіант. Ось такий седан Audi A6, це 2016 рік, рестова модель. Виглядає дуже класно, тому що вона має зовнішній S-Line, крутезні диски, навіть не знаю якого радіусу, це 20-ки. 20-го радіусу диски, крута комплектація, гарний хром по вікнах, на ручках, повністю практично всюди. Рестайлінгова також задня оптика, роздвоєний вихлоп. Багажничок теж все працює, але щось не працює. О, працює. Багажничок все чистенько. Тут ми маємо запасочку, все як положено. Камерка, парктроники перед-зад, камерка також присутня. Гарний, до речі, білий перламутровий колір. З цієї сторони зауважень також немає. Перейдемо у салончик. Що ми маємо в салончику? Розкішний світлий шкіряний салон в ідеальному стані. На вікнах ми бачимо шторочки, також задня електрична шторочка, акустика Bose, чотирьохзонний клімат-контроль. Все дуже класно. Тут сідаємо, нагадую, S-Line. З цієї сторони також зауважень немає, шкіра в ідеальному стані. Також присутній асистент сліпих зон, гарна лінзована оптика, парктроники спереду також присутні, омивачі, до речі, люк також маємо. Тут повний електропакет, пам'ять водійського, електродзеркала, привід, звичайно, є. Датчик світла маємо, мультикермо оздоблене шкірою, круїз-контроль, підрульові перемикачі КПП. Все, що потрібно, все є. Пробіг у нас на даному автомобілі 184 тисячі, автомобіль обслужений, працює ідеально, прийомистий, гарна мультимедіа. Тут панель управління мультимедією, в Audi всі знають, що дуже-дуже зручно. Дзеркало з автозатемненням, коробочка перемикає плавненько, без жодних зауважень, моторчик прийомистий. Так, камерка, що у нас? Камерка працює, все гарненько. Ось такий красивий, гарний автомобіль. Також є підігрів передніх сидінь. Клімат 4 зони я вже нагадував. Якщо вас цікавить даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Також ще нагадаю, що у нас є комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свою автівку, і ми займаємося повністю її реалізацією. А ви економите свій час та нерви. Чекаємо на вас, Хапай Авто на Хапай Авто.